Заслужена артистка України Алла Кобилянська відзначає ювілей. З цієї нагоди у Музеї історії міста Коломиї відбувся творчий вечір. Зібралися друзі, рідні та прихильники Алли Рудольфівни. Квіти, багато побажань та святкова атмосфера не залишили байдужими нікого із присутніх.
Алла Кобилянська – заслужена артистка України, лауреат багатьох фестивалів та конкурсів, засновник дитячого фестивалю естрадного мистецтва «Зорепад», улюблениця багатьох українців. До ювілейної дати талановита співачка ставиться по-філософськи. Каже, для неї основне – любов глядача, все решта уже має.
Моя творчість, мої пісні, любов глядачів, тому що я ніколи не женуся за особливими там званнями, почесними там всякими. Для мене це не важливіше. Важливо те, коли тебе люблять. Я вважаю себе щасливою, напевно. Мені нічого не треба. Головне, ну, здоров'я, звичайно. Здоров'я, звичайно, і енергії, сил, щоб здійснювати більше гарних фестивалів, концертів.
Пані Алла вирізняється енергійністю, постійно новими ідеями, неймовірним натхненням і любов'ю до пісень. Щиро вірить, її найкраща пісня ще попереду, її найкращі плани ще не здійснилися, її найкращі вихованці ще не народилися. Усе буде, основне – здоров'я.
Я, в принципі, як і раніше, вся повна енергії, не дождетесь, що називається, повна сил. І думаю, що найкраще, все моє найкраще ще попереду. І найкращі пісні, і мої любимі глядачі, і діти, якими я займаюся, які дарують також глядачам свої пісні.
Алла Кобилянська ювілей відзначила доволі скромно. В Музеї історії міста Коломиї зібралися її друзі, поціновувачі мистецтва і, звісно, вихованці. Всі в один голос запевняють, цій талановитій співачці, заслуженій артистці, справжньому другові і просто чарівній жінці хочеться бажати лише найкращого. Найщиріші привітання, звісно, від дітей.
Вітаю з днем народження улюблену вчительку. Побажаю щастя, здоров'я і всього найкращого. Нехай усмішка у неї не зникала ніколи.
Я хочу побажати Аллі Рудольфівні, щоб вона була здорова, щаслива, щоб в неї все збувалося. З днем народження вас!
В день народження Алла Кобилянська отримала десятки привітань, букети квітів, подарунків, а ще відзнаку Коломийського міського голови.